Марина, фінальне питання до вас. Як ви вважаєте, як треба з точки зору права врегулювати статус Офісу Президента України, який, по суті, законодавчо ніяк нормально не регулюється, при тому, що в останні роки ми бачимо, що впливу влади він має більше навіть, ніж там парламент, Кабмін, в тій чи іншій мірі багато е, органів судової влади?
Пересічному громадянину здається, що діяльність адміністрації, секретаріату, Офісу Президента України в законодавчому плані ніяк не регулюється. Регулюється. Регулюється положенням про адміністрацію, регулюється, очевидно, має бути і зараз положення про Офіс Президента, де чітко прописані загальні повноваження структури, яка допомагає президентові України здійснювати відповідні повноваження. Більш того, врегульовані детально у внутрішніх документах того ж Офісу Президента, принаймні завжди так було і в адміністрації, і в секретаріаті президента, посадові обов'язки кожної із відповідальних осіб, починаючи від керівника Офісу, закінчуючи керівником відділу, консультантами і таке інше. Тобто регулюється. Якщо ви говорите про конституційний законодавчий орган, законодавче врегулювання, на рівні конституційному очевидно, що немає потреби регулювати ці питання, тому що є загальні положення, де ем, допомагає якби президенту здійснювати повноваження структура, яка е, при ньому створена. Е, і цього цілком достатньо. Але має бути відповідний належний рівень, знову-таки, правової культури, самостійності, професійності і фаховості не лише в команді президентській, а й, відповідно, у, в урядах, які би чітко несли відповідальність за здійснення тих конституційних повноважень, які покладаються, до прикладу, сьогодні на уряд. І якщо прем'єр-міністр без е, будинку з Банкової не може зробити жодного кроку, то навряд чи країні потрібен такий прем'єр-міністр. І мені так здається. Зовсім інші підходи мають бути у відносинах виконавчої влади і президента України, і, відповідно, допоміжної команди при президентові України. Але, знову ж таки, кожен повинен усвідомлювати свою відповідальність про належне здійснення влади у державі.